Зовнішня політика США щодо Росії та України за минулий рік зазнала кардинальних змін. У Білому домі відмовились від концепції зони інтересів Росії. Також там зрозуміли, що не можуть впливати дипломатією на Путіна. Про еволюцію позиції США з приводу російсько-українського конфлікту моїм колегам розповів спеціальний кореспондент «Голосу Америки» у Державному департаменті Скотт Стернс. Подробиці у сюжеті.
Скотт Стернс, який чимало часу проводить в Держдепі і регулярно супроводжує Джона Керрі в його офіційних поїздках, пояснює, чому, коли почався Майдан, США так повільно реагували на події в Україні.
Clearly, there were some episodes in the past. Recognizing Russia's legitimate interest in that area, that is, part of their sphere of influence, it is their neighborhood.
Визнання легітимних інтересів Росії в цьому регіоні, ставлення до України як до частини сфери впливу Росії панувало в Державному департаменті і Білому домі.
The State Department and the White House were aware that whatever went on in Ukraine, however the Maidan protests worked out, Russia would have a say or an in the outcome.
Хоча адміністрація Обами і підтримувала Майдан, прозахідний рух, рух до більшої інтеграції з Європою і підзвітного уряду, існувала думка, що США все одно повинні враховувати інтереси Росії в цьому регіоні.
So early on, while you certainly saw the Obama administration support that pro-Western push,
Частково це пояснюється ще й тим, що співпраця між США і Росією є дуже важливою з безлічі інших питань.
Однак, коли Росія анексувала Крим і вторглася в Донбас, ставлення змінилось.
then you saw the Obama administration take a far harder line on the conflict in Ukraine by introducing the sanctions against Russia.
Тоді адміністрація Обами зробила більш жорстку лінію, запровадивши санкції, найголовніше здійснивши тиск на європейських партнерів, щоб і ті приєдналися до санкціонної політики щодо Росії.
More importantly, getting European allies.
Стернс згадує, що надія на швидке вирішення конфлікту в Держдепі виникла, коли був збитий малазійський «Боїнг».
There was a real
У Держдепі тоді реально виникла надія на те, що Путін відступить і перегляне свій підхід до України.
following that, that this might be a moment at which President Putin might step back and reconsider his approach to Ukraine by no means a certainty, but an opportunity.
Тоді Вікторія Нуланд заявила, що у росіян є можливість відступити, повернутися в міжнародне співтовариство, отримати скасування санкцій. Існував оптимізм, що Путін прийме цю пропозицію.
We heard from Victoria
На сьогодні в Держдепі з приводу ситуації в Україні панують дві позиції, які є взаємовиключними.
following that. That was a trouble relation before the event. The predominant view at the State Department is that weapons and the weaponry in Ukraine is not the issue, is not the deciding factor, and that the proper approach of the Obama administration is to continue with sanctions against Russia, that really there's no military solution to the conflict in Ukraine, and that the solution is in employing the levers that are part of the Minsk agreement
На сьогодні переважна думка в Держдепі така, що зброя і військова допомога не є вирішальними факторами. Правильним підходом для адміністрації Обами є продовження тиску санкціями. У Держдепі вважають, що немає військового вирішення конфлікту в Україні, а треба використовувати важелі в рамках Мінських угод, щоб домогтися виведення російських військ. Адміністрація Обами прекрасно розуміє, що не може змусити Володимира Путіна прийняти якесь рішення, не кажучи вже про виведення військ.
Наталія Леонова, Тетяна Ворожко, Голос Америки.
to see Russia forces withdraw.